Всім доброго часу доби, ніколи не просив вас за підписку на мій канал. Зараз це дуже важливо мені. 70% глядачів дивляться без підписки на канал. І далі будуть відео не менш цікаві. Далі буде відео, де я пашу соняшник напряму, 1,5-метрову палку. І оранка виходить майже ідеальна. Тож, хто хоче це побачить, як ПЛН паше палку напряму і все виходить, підписуємося на канал. Заранше дякую. Углоснім я зрізав з другого корпусу, бо нахил углосніма наперед нахилений і земля при підйомі впирається і отут ось набивається. Тож, ось оцей угол я зроблю, щоб був рівно, а не під нахилом наперед. І углоснім відведу уголок, як у третього корпуса. Ось в сторону відведу, а цей угол зріжу. І ось тут ось хочу ще вирізати частину, яка набивається. Вона ролі тут не грає, а земля забивається. Уголок я вже ось оцей ось вирізав, ось він. Тепер отакий має вигляд. Бо тут особого значення немає, нічого не робить, ні заокруглення, нічого. Верхній шар повинен скидати углоснім, а ліпістки вже далі докручувати. А тут просто залипання, щоб менше убрати, щоб земля просто вільно більш проходила. Ще щоб понизити задню частину углосніма, бо в мене ось отак був, а тепер як я поставлю вище був, зріжу ось отут ось угол по лінії. Щоб його поставити більш отак. Прихватив углоснім так, щоб лінія отвала і углосніма сходилась. Так, цей углоснім я не міняв, угол наперед, тут трохи більші забивання. А тут там той, що я поставив, ось ця частина тепер чиста, а тут трохи земля. Ну, воно як вичухається або болгаркою, то і тут не повинно забиватися. Висновок: після зміни углосніма, забивання углосніма і частини отвала перед углоснімом стало значно менше. Тож буду я переробляти також і перший корпус.